Один, раз, два.
Один, два. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три.
Чекай, дитино, ще нема нічого.
А він обійшов з боком.
Вокально-хореографічною композицією «Ми з Прикарпаття» розпочав концертну програму народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Барви Прикарпаття». У виконанні хорової групи послухайте декілька українських пісень.
Жала вона жала,
Сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти.
Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Шапку зняти, добрий день сказати, помагай дівчинонько, тобі жито жати. Помагай дівчинонько, тобі жито жати. А дівчина стала,
Йому відказала, йому відказала, серденьком назвала.
вона Вона ж йому відказала, серденьком назвала. Ой, слава, ой, слава,
По всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала.
Що дівчина Козаченька серденьком назвала.
Ой, слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку.
Що дівчина козакові вишила сорочку. Шила, вишивала всіма кольорами, щоби його пізнавала межі парубками.
Щоби його пізнавала межі парубками.
Ой, у полі нивка,
Материнка, там дівчина жито жала, сама чорнобривка, там дівчина жито жала, сама чорнобривка.
Ой, під мостом, мостом, травка росте ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Не я його люблю, любить його мати. З ким стояла, розмовляла, тільки ненька знала.
З ким стояла, саду розмовляла, тільки ненька знала.
Поможи ми, Боже, радше мати стати. Вирвати, вирвати з саду василечки, ще й позамітати.
Вирвати, вирвати з саду василечки, ще й позамітати.
Мене мати стара, я радше мене стала. Вирвала, вирвала з саду василечки, ще й позамітала.
Вирвала, вирвала з саду василечки, ще й позамітала.
Ой, під мостом, мостом, травка росте ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Молодці!
Українська народна пісня «Гай, гай». Солістка Олександра Марчак. Виконує хорова група колективу.
Я на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала, за Ти мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стицька і Степана Кучерявого Івана. Гай, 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 зелененький, за ти мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, то ти мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамцю моя, та я донька твоя, треба було мене бити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого. Гай, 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 зелененький, за ти мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, то ти мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Коли я вам надоїла, то віддайте за Гаврила, коли я вам допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, махорки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, за ти мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, то ти мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ви ж не бийте мене і не лайте мене, краще візьміть за крутушку і закрийте мене. Будуть хлопці йти, будуть гомоніти, буде моя закрутушка кувирком летіти. Гай, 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 зелененький, за ти мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, то ти мати родила, що дівчина любила, а дівчина горниця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
У виконанні вокального дуету послухайте пісні «Матусенька» та «Чорногора».
Зоряні омріяні світи, постелилась радісна дорога, кращої дороги
Знайти. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривож очей ласкаво син. Доки ясне сонце світить з неба, рідну матір не забуде син. Ти мене леліяла руками, що зростав я дужим, як антей, теплими зволілими руками, пригортала ніжно до грудей. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривож очей ласкаво син. Доки ясне сонце світить з неба, рідну матір не забуде син. Веселка світиться дорога, Божий ранок висіяв росу, де б не йшов від рідного порогу, мамину святу любов несу. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривож очей ласкаво син. Доки ясне сонце світить з неба, рідну матір не забуде син. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривож очей ласкаво.